Щодня у Новомосковську ви можете побачити автівки, припарковані на газоні, у міждворових проїздах та на узбіччях вузьких доріг. І щодня хтось обурюється через порушення правил дорожнього руху. Водії ж у відповідь захищаються, мовляв, нема де паркуватися. Навіть біля лікарень не всюди заплановані місця для автівок, а про торгові точки та інший бізнес годі й казати.
В деяких случаях, да, неудобно. Якщо там ближ, близько до пішохідного переходу або на проїжджій там якійсь частині.
Мене більше, так скажем, напрягає те, що поубирали, позакривали стоянки, нема машинам де ставати. Це в першу чергу, і вони цим, е, як сказати, я не знаю, навірно, чи, чи клієнтів своїх убирають, даже, о- от пугують цим.
Ну, це, кстати, да.
Тим же даже взять біля Варуса, отам построїли, оці нові мафи строять. М, Кому вони, що вони зробили краще? Нікому.
Я маю досвід у водінні, тому мені більш-менш легко паркуватися, але ну я маю на увазі в таких е, вузьких місцях, але насправді, щоб тут десь припаркуватися, це має настільки пощастити, що я не знаю. Сьогодні мені пощастило, і я тут стою <laughs> припаркована, але зазвичай роблю декілька кругів, поки не знайду місце. І це не тільки тут, а взагалі в місті є дуже багато таких місць, де з паркуванням величезні проблеми.
Не так часто паркуюсь. Для мене це не складно.
Аби менше були платних стоянок, то було б лучше, краще. Оце така в нас думка. Ніде щас не заїдеш, треба скрізь платити.
Я рідко буваю тут в городі, так що місто знаходжу.
Хорошого, звісно, нема нічого. Що от на газончиках стоять машини, бачите? Звісно, нема нічого хорошого. По вулицях важкувато проїхати. Так що, що то, звісно, треба делать со стоянками.